В обвинувачуваних актах проти українських генералів та офіцерів найчастіше вживається фраза «командир проігнорував наявні розвіддані та неправильно оцінив обстановку».
То Володимир Олександрович мав би отримати звинувачення у злочинній недбалості в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого року за непідготовку до вторгнення.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Мефіц вахерев вехет шанун, іш оне берегу ет шакер», що молот, меч та стріла гостра, та й чоловік, який на ближнього ложно свідчить. А ще гірше той, хто <laughs> власну провину перекладає на ближнього. Вся українська інтернет-спільнота була останніми днями збуджена цими судовими процесами, які розпочалися в київських судах проти досвідчених українських старших офіцерів, генералів та полковників, яких звинувачують у недбалості, у ігноруванні розвідданих та недостатній підготовці до спротиву російській агресії. В обвинувачуваних актах проти українських генералів та офіцерів найчастіше вживається фраза «командир проігнорував наявні розвіддані та неправильно оцінив обстановку». Найбільше оглядачів та коментаторів обурив той факт, що взагалі-то військовий час на військове керівництво поширюється так званий бойовий імунітет, який дозволяє розслідувати їхні прорахунки та злочини лише по закінченню активної фази бойових дій. І саме так, до речі, відбувається зараз в Ізраїлі, хоча політичне керівництво Ізраїлю критикують на всіх можливих каналах і стотисячні демонстрації в ізраїльських містах зайвий раз доводять, що якраз той самий бойовий імунітет, який поширюється на військове керівництво, жодним чином не поширюється на керівництво політичне. В нашому ж випадку, навпаки, той самий бойовий імунітет поширюється на вище політичне керівництво, на тих самих п'ять-шість менеджерів, діяльність яких можна розцінити вже сьогодні як в кращому випадку службову недбалість, а в гіршому випадку це саботаж, диверсія чи прихована співпраця з ворогом. І саме розпочати зараз кримінальне провадження проти українських вищих офіцерів можна розцінити як продовження цієї співпраці з ворогом, оскільки саме ці кримінальні справи підривають моральний дух, підривають авторитет військового керівництва в, серед українських військових.
Як зазначає депутат Європейської солідарності Вікторія Сюмар, садити бойових генералів, які не втекли, а з перших днів протистояли ворогу в час гарячої фази війни, це якесь колективне самогубство. Просто уявіть, що сьогодні думає про своє майбутнє кожен бойовий командир, в якого теж були випадки самовільного залишення частини в підрозділі, і який теж змушений був відступати, бо не вистачало озброєнь, не вистачало людей, а головне, не були збудовані вчасно фортифікації. Яка в нього мотивація далі воювати? Ось це і буде наслідком деморалізація армії. Кому це вигідно? Ворогу. І ті, хто сподівається на зниження довіри до армії через розгляд справ проти генералів, продовжує Вікторія Сюмар, отримає результат протилежний очікуваному. Це якраз позначиться на довірі до всіх цих ДБРів і політичного керівництва взагалі. І останнє, мовчанка тут пряма дорога до пекла. Але влада, пише Олексій Голобуцький, вже довгий час діє за передвиборчою логікою, а не за логікою тяжких воєнних часів. Влада діє не виходячи з стратегічних потреб воюючої держави, а з своїх вузьких політичних потреб підтримування свого власного рейтингу чи знищення рейтингів ймовірних суперників. Плюс всі очікують зараз, якщо не переговорів, то початку підготовки до переговорів з Росією. І в цьому контексті публічні судилища над бойовими офіцерами теж не те, що продумане рішення, яке покращить наші переговорні позиції. Було зрозуміло, що всі свої факапи влада вішатиме на військових. І тоді, і тепер, і на майбутнє, щоб якось стримати падіння власних рейтингів і зростання рейтингів військових і довіру до них, а краще взагалі обвалити рейтинги довіри до військових до свого рівня. Тому цілком можливо, що всі чутки про погрози Залужному кримінальним переслідуванням у випадку позначення політичних його амбіцій – це ніякі не чутки, а справжні попередження. Звісно, просто так звалити фігуру такого масштабу, як генерал Залужний, не вийде, але вода камінь точить. І якщо знадобиться, то в хід підуть і кримінальні справи, і арешт майна, і тиск на родичів, і друзів. І яскравим тлом для цих перспектив виступає абсолютно деструктивна діяльність Безуглої. Так, вона сьогодні вже ніхто, але її зрадницькі дії як всередині країни, так і за її межами координуються напряму так званим центром прийняття рішень для досягнення конкретних задач.
Як стверджують обізнані в цій справі, виявляється, генералів Залужного почали саджати, бо саме він, Залужний, відмовився балотуватися у так званому блоці Зеленського, який планують створити. Проінформовані джерела повідомляють, що будуть повторно затримувати всіх арештованих, навіть у випадку внесення застави, придумають нові причини. І це в першу чергу стосується тих генералів, які мали сміливість заперечувати Сирському. Наразі контррозвідка на Харківщині отримала завдання навіть перевіряти і не пускати військових, якщо виявиться, що вони їдуть на Київ, щоб підтримати затриманих генералів. На першому фото дві тисячі чотирнадцятий рік. Заступник командувача десантно-штурмовими військами полковник Юрій Алімович Галушкін несе пораненого солдата з евакуаційної машини. Це район населеного пункту Піски, під час виконання завдань у Донецькому аеропорту. А на другому фото той самий період чотирнадцятого року. Головний ухилянт країни в Москві немножко отодвигає українську границю. Як зазначає Ярослав Дзюбин, зверніть увагу, що жодний причетний до диверсії по виробництву бракованих мін не затриманий, не заарештований, навіть не звільнений, хоча це призвело до провалу нашої оборони на фронті і до численних жертв наших військових. Збитки державі через неякісні міни оцінюються в двадцять п'ять мільярдів гривень. Бойових офіцерів, пише твітерянка Хеліс, судять за те, що вони змогли зупинити ворога, але мовчать, що на напрямку наступу у Зе Се У були відсутні оборонні споруди та відсутнє потрібне озброєння та забезпечення, що є безпосередньою відповідальністю Зеленського та його команди. Олексій Петров коментує цим фото текст звинувачення на адресу українських генералів та полковників. Правоохоронці стверджують, що громадянин проігнорував розвіддані, оцінив наступ росіян як малоймовірний та взагалі не віддав підлеглим ніяких наказів, які б відповідали реальній обстановці. У результаті таких дій лише за першу добу наступу ворога були поранені, вбиті та зниклі безвісті сотні українських
Військовослужбовців та цивільних.
Зображені на фото персонажі, пише Геннадій Панасенко, ще до Великої війни напрацювали собі на реальні тривалі терміни ув'язнення, а з її початком переконаний і на пожиттєве ув'язнення. З огляду на це, у них немає стримуючих факторів, і єдиний спосіб не понести покарання – це залишитися при владі. При цьому немає жодного значення, як вони захищатимуть свою владу. Строк від того не зміниться, бо не може бути більше, ніж пожиттєво, який вже є. Вангую, що вони битимуться за владу так, що Янукович здаватиметься хлопчиком з дитячого садочка. Не менш категорично висловлюється Софія Федина. Якщо зараз Зеленський не зупинить розправу з бойовими генералами, то це буде підтвердженням того, що він розігрує сценарій знищення української держави.
Якщо цим бойовим офіцерам висловлюється звинувачення у якійсь недбалості, внаслідок чого було втрачено п'ять-сім кілометрів Харківської області, то Володимир Олександрович мав би отримати звинувачення у злочинній недбалості в кінці двадцять першого на початку двадцять другого року за непідготовку до вторгнення, в результаті чого Україна втратила сотні кілометрів окупованими, втратила сотні тисяч життів і поставила під загрозу навіть окупацію і взяття Московською Федерацією Києва.
Комбриг Купол пише: підтримую свого побратима, десантника Юрія Галушкіна. Порядний, чесний захисник батьківщини, знаю його особисто більше п'ятнадцяти років. Скажу декілька своїх думок на рахунок ситуації, що склалася. Хто і як може судити та проводити слідство по офіцерам рівня командира оперативно-тактичного угруповання? Це, як мінімум, люди з освітою Національного університету оборони України, оперативно-стратегічного, тактичного рівня. Суддя і слідчі її сто відсотків не мають. Враховуючи, що судить Печерський суд, це сто відсотків політичне замовлення. Можливо, комусь не подобається висока довіра народу до Зе Се У. І ще одне, знаючи, як реально відбуваються в нас процеси управління, Юрій Алімович був просто ретранслятором вищого військового керівництва, яке постійно займається мікроменеджментом, як мінімум до рівня бригади. Чому не судять військово-цивільну адміністрацію, яка відповідальна за фортифікаційні споруди, інженерне обладнання позицій, на що було виділено багато коштів платників податків, особисто бачив їх відсутність та ганебний стан. Створений прецедент, який ну, дуже погано впливає на командирів всіх рівнів, несправедливість, політичне замовлення, яке може торкнутися кожного. Самі розумієте, до чого це призведе. І вже призводить. Це просто зручні жертви чомусь друзів, які накосячили, набагато більше ніхто не судить. Якось так, думайте. Валерій Прозапас пише: розводять війська, просто перестають стріляти, розміновують Маріуполь, згортають ракетні програми, ігнорують попередження про вторгнення, відмовляються від формування резервів одні, а в клітки за недбале відношення до служби сажають інших. Чергове демонстративне пакування бойових офіцерів за чужі прорахунки матиме наслідки вже вкотре. Наразі така вона, українська соборність. Де Баканов, де Таран, де інші офіційні особи, до повноважень яких належала підготовка країни до вторгнення, які мали всі дані західних розвідок. Якщо вони сядуть поруч, пише Ірина Геращенко, тоді можна про щось говорити. Інакше це виглядає як розправа.
Поки що жоден зелений слуга, причетний до диверсії по виробництву бракованих мін, до розпилу десятків мільярдів на так зване велике зе-фортівництво, не затриманий, не заарештований, навіть не звільнений. Не затримані Єрмак, Баканов, Резніков знову показують на камери призначених крайніми людей, але не тих, хто приймали рішення і наказували. Чуда не сталося, пише твітерянин Хоуторн Хілінг. Як вірно зазначив Порошенко, хто не побудував собачої будки в своєму житті, не побудує вам успішну державу. Єдиним, ну, умовно успішним напрямком виявились дрони, ті дрони, де оперували американці і приватні компанії. Примітивні міни, якими керувала зелена держава, виявились бракованим. Днями виповнилось п'ять років сумнозвісної поїздки Зеленського та Єрмака до Оману, яка, як на мене, визначила новий етап деструктивної диверсійної діяльності цієї зеленої команди по відношенню до України. Цьому буде присвячений наступний випуск програми «САУНДЧЕК». А поки що, панове, не втрачаємо оптимізм, тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.